Хто там?
Вибачте, Ганна Петрівна, до вас можна?
Ви з якого питання?
Мене звати Ольга Петрівна Суботіна. Я вчитель фізики. Чула, у вас в школі вакансія є. Хотіла себе запропонувати. Ось я резюме принесла.
Сідайте, якщо прийшли. Скільки років працюєте в школі?
Працювала більше 45 років, з 77-го.
Ого, більше, ніж я. Досвід у вас є. Але справа в тому, що ви пенсійного віку.
Ну і що? Я добре себе почуваю, веду активний спосіб життя. В річці плаваю до листопада, на велосипеді катаюсь.
Це чудово, але в нас наказ з управління приймати на роботу тільки молодих спеціалістів, а ви поважного віку.
Ну і що ж мені робити?
Насолоджуватися пенсією.
Та можна було б насолодитися пенсією, якби вона була достойна. Ми з онуком переїхали до вас місяць тому. Місто у вас велике, все набагато дорожче. Його грошей і моєї пенсії вистачає лише на оренду кімнати і звичайну їжу. А хлопець у мене росте, йому й солодкого хочеться, і одягти щось нове, і телефон добрий, ну самі розумієте. Тому я й вирішила звернутися до вас.
А скільки років вашому онуку?
16. Він у вас в 11 Б навчається, Олег Петренко.
Олеже, прекрасний учень. Ми його хочемо на олімпіаду з фізики послати. Тепер я бачу, в кого він вдався.
В доньку. Вона в мене завжди участь в олімпіадах брала. Гарна була дівчина, розумна.
Ви до нас з Краматорська приїхали.
Так.
І всі 45 років в одній школі працювали.
В одній і донька моя там працювала. Думала, буде у нас сімейна династія, але Напевно, не складеться. Олег хоче на програміста вчитися. Та може воно й добре. З нашої професії який зиск? Зарплата невелика, пенсія маленька. Буде на старість двірником або доставкою підробляти, щоб звести кінці з кінцями.
Я дивлюся, у вас диплом, нагороди є.
Так, є. Велика купа, навіть і звання є. Але який з цього сенс, якщо вік пенсійний?
А отут ви не праві. Це в корні міняє справу. У вас нагороди, дипломи, звання. І у вас на руках неповнолітня дитина. Я маю повне право настояти, щоб на цю посаду взяли тільки вас.
Справді?
Ми, пенсіонери, своїх не кидаємо. <laughs> Так що завтра приходьте, беріть документи і ласкаво просимо в нову родину.